Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні я прийшла на Чернігівську барахолку, яка знаходиться біля центрального базару, біля Воскресенської церкви. Он-он-он, вона. Що ж, ходімте подивимось, що цікавого нам вдасться сьогодні вполювати. Продається килим. Висить один, а чоловік сказав, що в нього в машині аж 5. Чернігівці, приходьте, це біля центрального базару. Цей килим скільки ви сказали? 800?
Так.
Цей 800 гривень коштує. Нема продавця, тому без цін. Ось такий величезний чайник, мабуть, доливний або взагалі декоративний. Обливна кераміка, залишки етикетки. Якщо ви знаєте, хто виробник, буду дуже рада, якщо напишете і розкажете. На жаль, має вікові втрати, але дуже антуражний, дуже класний. Бачите, такий красотунчик. Масляночка. Наче ціленька. Довбиш. Треба мить. Наче не користована, але запилена. Оселедниця, рулетниця, я би сказала, бо вона широка. Ось така синя, кобальтова. Нема в кого ціни попитати. Чайно-кавова пара, я би сказала, більше кавова в кобальті. Баранівка, блюдечко. Чашечка, не знаю, клейма нема, але наче рідна. Розкажіть нам ціни, будь ласка, скільки така пара коштує?
50 гривен.
А таке блюдо?
50.
А така масляночка?
70.
А чайник красень?
500.
500.
Вот это?
Да. Красотун просто, дякую. Біжутерія. Так, давайте з брошечок. Бо я такі бачу вперше. Ось дивіться, маленька. І от прозорі кристали, по краям є сірі. І вони симетрично, чи не симетрично, мені здається, так і задумувалася, можливо, від часу потемніло. Мені здається, вона така вінтажненька. Бачите, невелика брошечка. Думаю, що це Чехія.
Так. Бачите. Скільки коштує така гітара? 100 гривень всього лиш коштує. Оце, не знаю, підкажіть, будь ласка. Вона сучасне, не схоже. Також думаю, що це вінтажне. Ось такий метелик. Скільки коштує? Метелик 150 гривень. Ще от цікавий браслет. В емалях от відкривається, але він невеликий. Ось такі сіро-блакитні емалі. В кого блакитні очі або сірі. Або одяг є такий. Скільки коштує такий браслет? 150 гривень коштує. Ще от цікаве намисто. Фарбований перламутр, ось такі шайби. Але воно довге. Його можна і два рази навколо шиї, мабуть, якщо застібочку поставити, або так просто довге. Бачите, довге-довге. Скільки таке намисто коштує? Ще раз?
200.
200 гривень коштує. Так, вазочка керамічна, прикрашена емалями. Тримайте, тримайте.
Я тримаю.
Зі зворотнього боку, щоб подивитися. Ага, зі зворотнього боку чомусь отвір.
А то, может, Тоня говорила, на стенку. На стенку повесить. Может. Ой.
А може, щоб коріння дихало, якщо сюди щільно поставити квіти.
Да.
Ану трошки нижче, бо будете звіздою екрана.
Не,
Так, напишіть нам, будь ласка, як ви думаєте, для чого у вазі робили ось такий отвір? Ну, то, що повісити на стіну, ми також можемо припустити, але який це має бути гачок? От, моє припущення, що якщо щільно сюди поставити квіти, щоб воно там дихало, бо тут, от бачите, горличко маленьке. Ну, це так я сама собі придумала, хочу почути вашу думку. Скільки коштує така ваза? 350 гривень коштує. От, намисто гранатове цілих два. Ой, не фокусується. Ось такі. Ну, трошки довші, ніж під шийку. Застібочка одразу одягай і носи. Скільки коштує намисто? 500 гривень коштує. І ось такий браслет. Дерев'яний. Не знаю, як оця техніка називається. Бачите, такими ніби крапочками. Це він розфарбований вручну. І ось така ящірка. Такий оригінальний браслет, звісно. Скільки коштує? А браслетик 150 гривень коштує. Так, ну що, мої хороші, сьогодні у нас повністю костюм однієї людини. Продається комплектом. Комплектом. Будемо зараз все розказувати. Корсетка. Ось бачите, на гачечку. Ну, розмір невеликий, десь 44-й, так? Десь 40. Ну, люди були дрібні, я ж вже вам казала. Люди не роз'їдались і багато дуже працювали. Ось така корсетка зі зворотнього боку, з кишенями. А ну, нам ще зі зворотнього боку можна?
Ось така. Розкажіть, з якого району?
Це Куликівський район Чернігівської області.
Куликівський район.
Село Грабівка.
Оце ж село Грабівка. Оце, щоб ви так, воно не таке бліде, як ви бачите, воно коричневе. Трошки колір спотворюється. Оце так складно ті защіпи, щоб отам не було. Ну, коротше, бачите, ось така вишита. Так, корсетку показали. Далі наступне запиначка. Кажуть, в селі моєї мами, а у вас як кажуть? Не знаєте, фартух? Фартух ось такий вибитий, кажуть, на Чернігівщині. Так, це у нас тут що? Трошечки під реставрацію і мотузочки треба подовжувати. Мотузочки короткі. Так, ось такий фартух. Далі спідниця. Нагадую, що воно продається комплектом в одні руки з однієї жінки, тому хочуть і віддати в одні руки. Бачите, підбита білим з червоним. Ось така. В дві руки можна спідничку, щоб побачили? Нижче. Вона червона, колір трошки спотворюється. Ось така спідничка. І сорочка. А от сорочка широка, бачите, їх робили широкими. По низу вишита. Ось такі. Ага, це жолуді. Жолуді, тобто вишивали жолуді не тільки на чоловічому одязі, а й на жіночому. І на манжетах жолуді з листям. Так, а на рукавах. Ну і що? Виходить, це жолудь. А листо, ну виходить, що це листок такий дубовий. Да?
Так, да.
Дубовий такий листочок, да. От на жіночому вбранні також вишите дубове листя і жолуді. Так, що тут у нас? Щось загорнулось чи зашилось? Хотіла подивитись крій. Ой.
А це крахмал.
А, прали. А, да, бачите, вставочка ось така прямокутна. Так, єдине, що отут трошечки розірвалось під реставрацію і випрать отут є плямки. Але неймовірно цікава пропозиція, повністю весь костюм. За які гроші, скажіть?
2400.
2400 гривень за все. 500 видів домашнього печива. Зараз побачимо, що за печиво. 74-й рік, Ужгород, Карпати. Печенье из венгерской кухни. Ось так. Так, перевидання 61-го року.
Картинок нема. Продається комплектом, я вже спитала. І за комплект 100 гривень всього лиш. Ручний розпис, ось така цукорничка. Але скажіть мені, що це таке? Це сливи? Чи це горіхи? Чого воно коричневе?
Мабуть, сливи.
Суми. До того ж, зверніть увагу, що рік не стоїть.
Там що вам
Воно десь 80-ті роки, мабуть. От що це за сервіз? Трошки люстру.
Без позолоти.
Да, без позолоти, обводка фарбою коричневою. Може, це і сливи?
Можна мікроволновку.
Чого його пхать у мікроволновку? Хіба воно витримає?
Ну так, позолоти немає.
Має витримати. А, що позолота не зіпсується.
Да.
Ось така чашечка з однією сливою або горіхом. І ось така кришечка ще додатково. І от за все це 100 гривень всього лиш. Сільничка, мабуть, бо перешниця. Ось такий котик. Нема, продавчиня відійшла, нема в кого спитати. І ось такі сервірувальні блюда. Схоже, що нові. Кракелюру нема. По краю он є трохи непрокрас. Кам'яний брід. Не непрокрас, а трошки не пролив глазурі. Ой. В наявності їх дві. Вони невеликі такі. Є набагато більші, а ці менші. Намисто перли перемежовується он такими металевими шайбами з кристалами.
І скло.
Перлинки великі, намисто 40 сантиметрів без застібочки. Але перлинки ось такі, бачите. Оце річні перла, да?
Не знаю.
Хто зна. Ось такі перлинки.
Да, це не мілкі, можна сказати.
Да. Десь по пів сантиметру приблизно, не менше.
Да більше трошки.
Ну, вони ж і такі овальні просто, да.
Трошки більше. Угу.
Ось таке.
Можна лінійку взяти.
Скільки коштує, ви сказали?
400 гривень.
400 гривень коштує. А можливо, Союз і просто якісь республіки, тому що, ну, такий цікавий, да, мельхіор, виделки. Бачите, ось таке клеймо, а може і закордонне, звісно. Таке клеймо. Ось такий квітковий малюнок.
Виделки в дуже, наче, непоганому стані.
Трохи БУ, ну.
Ну да, можливо, трохи і користувались, знаєте, як коли гості приходять. То на закордон то не дуже й походить. Ну, напишіть нам, якщо ви знаєте виробника, скільки коштує комплект.
400 гривен.
400 гривень за комплект не десертні, столові, звичайні, з квітковим орнаментом. Ну, вазочки давайте вже покажемо. Синя. Яка ціна?
500.
500, червона 500.
500.
Ну і оце, дивіться, який гарний кавовий сервіз. Всередині чашечок ось така полива. Всі етикетки відірвані, он тільки червоне якесь клеймо. Скільки коштує?
1000 гривен комплект.
1000 гривень за сервіз. Дивіться, який гарний. А ваза оця карамельна?
300 гривен.
Ціленька вся?
Да.
Вся ціленька. Добре. А, ще в мене пропитали, скільки лампи.
300 гривен такая.
300. Ну, вона користована, да?
Да, новых нету.
300. Так, 300.
Это самый сильный старая школа психологии Украины.
Угу.
Самый старый такой, самый известный автор, да, украинский.
України, да? Українець.
Он и гипноз, и психологию, психотерапию, все вот эти дела, да.
Угу. Угу. Хто вивчає? Так, скільки коштує така книга?
50 гривен всего лишь, копейки.
50.
А это иностранный, такого же типа, только Фрейда, все знают, да.
Так. Ну, Фрейда, да. Фрейда всі на слуху.
Тоже тут практически полная его книжка.
Ага. І така скільки коштує?
Все его 50 тоже.
І така 50 гривень.
Да. Ну, больше такого.
Добре. А от, може, для чоловіків справочник.
А, ну, пожалуйста, да, это у вас может быть, да.
Так, ваз. Такий скільки коштує?
100.
Такий 100.
А вот это 50, это по москвичу.
А це по москвичам.
Давайте откроем вот так вот, чтобы видели, что все виды москвичей.
Угу. Ага. Всі, ух ти. <laughs> Які машинки.
И тут, и вот тут вот еще вот продолжение.
Які машинки.
Все виды москвичей.
Так, ціну ми назвали, скільки коштує?
Это 50, это 100.
Добре. Форми для печива періоду Радянського Союзу. Ось така горішки. Ось, бачите. Відмивати, звісно, треба. Ну, зараз такі всякі порошки, що все відмивається. І ось така, типу вафельки, мабуть. А в мене такої форми тільки з героями Носова. Незнайка, там ще хтось. Ну, тут пластикові ручки в обох випадках. В обох випадках треба відмивати. Яка ціна?
По 150.
По 150 кожна. Сонечко вискалилось. Дощ зранку такий був, людей майже нема, не поприходили. Дивіться, який спецовник. На ніжках, ну, я думаю, це ще 60-ті, 70-ті, мабуть, не пізніше. От. Не знаю, це скло чи кристаль, кришталь, перепрошую. Ну, стан вже такий пожитий, але от бачите, наприклад, серветниця. Це, мабуть, кришталева.
Така спецовниця. Скільки коштує така? 150. 150 гривень коштує. Перше бачу, навіть не думала. Думаю, що кришталь, думаю, що не скло.
Кришталь.
Кришталь. Це у нас постійні ряди. Кому цікаво, чернігівці гості, приходьте. Дуже багато всякої всячини. Знайдете майже все, що вам потрібно. Там статуеток дуже багато. Дуже. Так. Дивіться, скільки риб багатенно. Птахів, папуги, півні, лебіді. Все, що завгодно. Я тільки підійти не можу, бачите? Ой, який штоф. Зараз піду спитаю, скільки коштує. 500. Ось такий красень. Ну, він того вартий, да? Такий красунчик. А ото у вас іще півник стоїть, щоб мені туди не лізти. То. Он, бачите, там біля перчиків.
А, 100 гривень.
100 гривень всього лиш. Дерев'яна тарілочка декоративна, да? Яка ціна тарілочки? 200 гривень, а шкатулочки почем?
По 150.
Оця перша. Чи всі по 150? Ця 150, ця 100
Ой, 150, ця 100, ця 100, а та 150.
і та 150. Дуже гарні. І ще форма для печива або для пряників. Ось такі від ведмеді. Скільки коштує така форма?
300 гривень.
300 гривень коштує.
І ось отак.
А ось такі грибочки, шишки, більш старіша.
Шишки, горішки.
Угу, і горішки. Така скільки?
300.
Така 300 теж. А полумиски оці в яку ціну?
По 50.
50 гривень. Нові, великі. Великі, як салатники. Такі класнючі буде. Скільки їх? 6 штук?
А я не знаю, скільки буде.
Раз, два, три, чотири, наче 5.
Ось і така ще буде.
Одна?
А у вас Ні, 6 чи 8.
Чи таких 6?
С пятисотки будет сдача, нет?
Мале. А такі в яку ціну?
По 20.
А такі по 20. Так треба брати комплектом чи поштучно?
Хотела не менять. Та скільки можна було не менять?
Можна і поштучно. Так, ось таке сервірувальне блюдо. Клейма нема. Чехословаччина або Німеччина. Нема позолоти навіть. Я вже спитала, 100 гривень коштує. Так, і ось таке. Ну, тут он трохи щось.
Нема позолоти. Не прокрас, мабуть. Клеймо показую. І також, так, це Чехословакія начебто. І також 100 гривень. Ану, цю давайте.
Дулево, дулево, дулево.
Дульово? Ану, давайте. І ось така, ну це, мабуть, оселедниця така довгуваста. Яка ціна за дульова? Дульово, яка ціна? І також 100 гривень. Комплект ваги. Бачу, що нема два найменших, як воно називається, ну, ваги. От, карболітова така коробочка. Яка вартість? 200. 200 гривень коштує. Ну, мені здається, це дуже хороша пропозиція. І є полотно, його можна відрізати. Не питайте мене, чи це льон, чи це, мабуть, льон. Бо для конопель воно таке, бачите, можливо, льон. Я вам показую переплетіння, самі роздивляйтесь. Так, ширина оцього шматка 70 см, ширина оцього 60. Яка вартість за метр?
80.
80 гривень за метр. Покажу вам нитку. Ну, це може й коноплі. Не можу сказати, стверджувати. Оце наче грубіше, а оце м'якіше. І нитка тонша. Можна нарізати довжину, яка вам потрібна. Ось такий кухлик. До речі, можна до того пана, що в шапці. Обливна кераміка. Скільки коштує?
Давайте 120.
120 гривень коштує. Він у вас один, так?
Да, один.
Да? Один тільки, на жаль. Цукорниця. Полонне. Є мінімальні потертості. Позолоти. Із нюансів он тільки плаский скольчик на кришечці. Видно, що користувались. І є потертість позолоти і на кришечці. Яка ціна?
180.
180 гривень. Бачите, яка у нас гарна продається обліпиха? Ось така крупна-крупна.
Хорошая девочка.
Да. Крупна-крупна. І скільки коштує?
50 стаканчик, а вот это 2,5 перекручен.
50 гривень стаканчик.
А тут 150 с сахаром.
Перекручена 150. А оце на вагу чи як це?
А це я веточками 20-15 гривен.
Ага. Гілочка 20-15 гривень.
Да. Це комусь, щоб теж робили, ділом займались, да?
Ага. Да, красота. Ну, така сьогодні післядощова барахолка. Люди майже не вийшли. Бачите, просто порожні ряди.
І таке буває. Що ж, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною по барахолці. Сонечко, але люди не прийшли. Ну а зараз гудзики. Традиційно. Те, що сьогодні на барахолці трапилась така незвична брошечка у вигляді гітари, наштовхнуло мене на думку, які же саме гудзики вам показати. А це будуть гудзики з музичними інструментами. Зараз перед собою ви бачите статуетку ведмедика, також з музичним інструментом, балалайка. Це ведмедик наш родинний. Моя мама каже, що він в нашій родині, скільки вона себе пам'ятає. Ну, звичайно, тому що на ньому клеймо, яке ставило ще до її народження. Тому, мабуть, вона його і пам'ятає все своє життя. Це городниця. 50-ті роки там якісь. Тож, ось такого ведмедика маю. Ну і гудзики. Ось такий гудзик. Я його придбала на аукціоні Віоліті майже на самому початку свого колекціонування. Він великий, 3 см, і це, скоріш за все, Франція, саме початок ХХ століття. Оскільки Франція налагодила промислове виробництво таких штампованих гудзиків, чим суттєво їх здешевила. Дуже багато гудзиків були саме сюжетні. Ось тут ми бачимо чоловіка, який грає на лютні під балконом. Ось такий гудзик. Ну, я думаю, він же антикварний. Притому в дуже-дуже гарному стані. Бачите? Це типово. Зворотня сторона пофарбована в чорний колір. От. Тож, такий гудзик. І ось такий гудзик. Також чоловік грає, скоріш за все, на лютні. Був подарований мені пані Наталею з Києва. Може, він і більш сучасний, скажімо, друга половина ХХ століття штампований, але я люблю сюжетні гудзики, дуже люблю. Тож, отакі два гудзики з музичними інструментами маю в своїй колекції. Ще раз хочу подякувати всім, хто погуляв сьогодні зі мною по барахолці. Окрема подяка тим, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!